Ти, Господи, зустрів свою матір і знайшов у неї співчуття та розуміння. Твоя мати, співчуваючи тобі, глибоко страждала. Не одна матір, як і ти, Марія, плаче над своїм сином, покликаним на війну, пораненим або й мертвим. Не одне материнське серце переповнене жахливим болем. Мабуть, як ніколи раніше ми відчуваємо біль Твого непорочного материнського серця.
Маріє, гляди, чиї це сліди, це сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач, Маріє, не плач. А вона спішить, на землю глядить, а кров бачиться слідами, як Ісусик йде з катами. Маріє, не плач, Маріє, не плач. Цілу ніч не спав, сину любий мій, у саду ти сам молився, Отцю Богу підкорився, дитино моя, дитино моя, дитино моя, де ся збираєш, де ти годен той хрест нести, на хресті жертву принести, дитино моя, дитино моя.
Ісусе, Ти прямуєш разом із нами. Ти простягаєш свої святі руки, щоб витерти сльозу з материнського обличчя, побореного зморшками. Ти дивишся у втомлені очі солдата.
Ти молишся з тими, хто навколішки і в сльозах випрошує мир для України. Маріє, нам так потрібна твоя любов. Ми просимо, щоб ти простягнула свій святий покров над нашим українським народом.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати святая молилась. Стояла вона на Голгофті святій, на синові муки дивилась. Стояла вона на Голгофті святій, на синові муки дивилась. Кати шаленіли, ридали жінки, і жаху тремтіли Пилати. До неба кричала Голгофта свята, і плакала Божая мати. До неба кричала Голгофта свята, і плакала Божая мати. Бо тяжко поранила серце її катівська кривавая зброя. Син Бог на хресті, а мати під хрестом, молились, ридали обоє. Син Бог на хресті, а мати під хрестом, молились, ридали обоє. Молився Христос за катів і благав, щоб Бог їм простив їх провини. Розбійнику райський він двері відкрив, а мати молилась Сину. Розбійнику райський, він двері відкрив, а мати молилася сину.
Матусю, матінко, Маріє, як серце твоє палко рветься, як обтерпав жалю надія, бо синові допомогти не можеш, полегшити не в силах біль. І кожен стогін, кожен погляд у рани серця сипле сіль. В очах твоїх, матусю мила, страждання людських матерів, які до Бога зносять руки, молитвами рятуючи синів.
Де Ісус іде, під хрестом паде, рідна мати зустрічає, своїм сином розмовляє, Маріє, не плач, Маріє, не плач. Могла би я, сину любий мій, той хрест тяжкий тобі нести, твоє тіло з ним занести, Маріє, не плач, Маріє, не плач. Мати під хрестом, а син на хресті, серце жалю замирає, як на сина споглядає, Маріє, не плач, Маріє, не плач.
Має катів, зависників, зівак, і правду чорним блудом оскверняють. А ти, Ісусе, терпиш. Як?
І сміх, підступність, гнів, ненависть розпалюють вогні облуд. А що, людина, скажеш ти на захист, коли приступиш вже на Божий суд?
Любов, розп'ята на хресті за гріх, мій гріх і гріх усього людства. Хай будуть в світі тисячі доріг, моя ж прямує до Христа Ісуса.
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, як, як не впізнали у ньому Божого Сина. Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, як, як не впізнали у ньому Божого Сина. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров. Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месії? Скільки же буде людство складати серця в надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та думали вони сліпо, що вічну любов переможуть. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров.
Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров.
Дивлюсь, очей не сила відвести. Дивлюсь, як розпинають мого Бога. Як важко було хрест йому нести. Кров крапла з ран, у тій крові дорога.
І все ж він йшов, пробиті руки, ноги, терня, мов жала, вбилась у чоло. Невинний він, за що ж така наруга? І небо чорним у той день було.
Змогла, як ти змогла від болю не померти, ти рятувала цілий світ своїм дитям від смерти. Як ти змогла, як ти змогла від болю не померти, ти рятувала цілий світ своїм дитям від смерти. Твій син воскрес, тріумфом йде, засяяла Голгофа, спасіння руку подає, із кожного кивота. Як ти змогла, як ти змогла від щастя не померти, ти рятувала цілий світ своїм дитям від смерти. Світ збезчестився в кінець, плює у твого сина, новий надів йому вінець з колючої тернини. Ти знову бачиш на хресті, як на Голгофі сина, повні фальшивства і злоби душі християнина. Ти знову бачиш на хресті, як на Голгофі сина, повні фальшивства і злоби душі християнина. Вже на Голгофі хрест розцвіт, схилив низенько віти, а світ ще й досі не зумів любові зрозуміти. Як ти змогла, як ти змогла таку Вмістити, що ні розпука, ані біль не можуть їх вбити. Як ти змогла, як ти змогла таку любов вмістити, що ні розпука, ані біль не можуть їх вбити.
Господи, Ти вже друге падаєш під тягарем Христа. Цим Ти навчаєш нас провадити добре життя, незважаючи на біль наших сердець і на рани наших тіл, ми повинні наслідувати Спасителя і крокувати дорогою правди, суспільної справедливості та чесності. Ми повинні знести великі страждання, щоб побачити Воскресіння Христове, Воскресіння нашого народу і торжество правди.
Рання роса, плаче душа, ти вже давно покинув Христа. Знаю, колись слово давав, що я прийду, а він все ждав. Чуєш, душе, сумно мені, бачу тебе тільки в сні. За грішний люд Бог на хресті, плаче душа у самоті. Рання роса, стала душа, зараз живе біля Христа. Чуєте ви, всі молоді, станьте також ви во Христі.
Чуєш, душе, сумно мені, бачу тебе тільки ві сні. Загрішний люд, Бог на хресті, плаче душа у самоті. Чуєш, душе, сумно мені, бачу тебе тільки ві сні. Загрішний люд, Бог на хресті, плаче душа у самоті.